Ну, наразі повернулося приблизно дев'яносто сім відсотків вже населення і плюс десь тисяча сімей наших нових мешканців.
Фактично всі збираються повернутися і дуже хочуть хоча б консультації проводити безпосередньо в школі.
Війна нас не зламала, вона, наоборот, нас закалила. Перемогу ми зустрічаємо і будемо зустрічати з квітами.
Саме основне, що є по зараз по вирішенню питань, це відновлення житла людей, ті, які зазнали ушкоджень. Тому ми масово працюємо з міжнародними фондами для залучення допомоги і для відновлення інфраструктури житла наших людей.
З перших днів війни, починаючи з дев'ятнадцятого березня, мешканці села Мала Костромка, ем, територія і будинки піддавалися обстрілам. Ну, звичайно, залишити людей на самоті з цими проблемами неможливо, і тому першочерговою задачею нашої міської ради було допомогти людям відновити житло.
Двоє дверей, девять вікон, дах, да, посечена хата, фронтово це все, да, это надо все обновлять, все делать. Ага, электрика у нас пострадала, нам двери только обошлись тридцать тысяч, пятнадцать и пятнадцать, то это, да. А еще надо нам и внутри делать все.
Допомога саме різноманітна, починаючи із фінансової допомоги, закінчуючи будівельними матеріалами для від-, робіт з відновлення. Звичайно, це перш за все іде шифер, брус, це іде ліс, е, це для того, щоб можна було відновити дах. Вікна так само працювали з благодійними фондами для того, щоб можна було замінити пошкоджені вікна.
Тут у нас уже стеклопакеты все вставлены, что нам э, организация, ну мы пока прикрыли еще, это давали нам материалы и громада, и э, горводоканал, тоже доски, все это. Да, двери мы новые обновили, потому что их было скручено, они все были. К- Мы обращаемся, что в громаде, что горводоканалу, нам нигде не отказывают. Но я именно, ну, что да, идут нам всегда на помощь.
А це й бомбануло, то повилітали двері, повилітали вікна. Бачите самі, фасад повредили мені повністю, це вже дійшла, це е, утеплитель треба це поміняти. Кришу повредило, це ж е, крильцо, забор. Ну, в общем, ряд шифера сняло. Вікна на второму етажі, це на першому, все повредило. Помощь, е, да, я не кажу, що помощь хороша була. Це. Грошова допомога е, двадцять п'ять і п'ятдесят. От. Ну і плюс там, там по шість тисяч давали це на жінку, на мене. Це все йде на стройматеріали. Все, все, це, це вікна позаказував назад. Сам делаю своїми руками.
Разом робимо все можливе для того, щоб люди відчували себе захищеними. Ну і саме головне психологічно, щоб вони були не на самоті свої проблеми і, відповідно, могли жити в своїх будинках. Хочемо, щоб люди поверталися. А для того, щоб вони поверталися, треба, щоб житло було відновлено.
Людям. Добре? Так. Ну, наприклад, як ви бачите, є напис вікна. Зараз вже в, по місту Зеленодольськ сто відсотків всі заклади освіти відновлені. Так само поремонтовані дахи наших дошкільнят. Фасади багатоповерхівок частично, частково ми вже відновили. Зараз проводяться роботи, щоб вже завершити і цей етап. Акцент у нас є на укриття. Починаємо процес створення укриттів в наших закладах освіти. Ну, наразі повернулося приблизно дев'яносто сім відсотків вже населення. Ну і плюс десь тисяча сімей наших нових мешканців, я їх не називаю внутрішньо переміщеними особами, це наші нові мешканці. Це Херсонщина, це прилегла до нас територія, там, де їхнє житло зруйновано, але вони знаходяться поряд дуже з нами, і вони осіли тут, а займаються відновленням своїх домівок на Херсонщині. Ну, і ми сподіваємося, що вони у нас залишаться і будуть тепер мешканцями Зеленодольської громади. Зараз ми їдемо до школи. Це зліва школа, це якраз пошта, куди було пряме влучання. Пошта поки що не відновилася, але ми надали їм інше приміщення, щоб наші люди могли користуватися послугами Укрпошти. Привіт, як справи?
Нормально.
Чого до мене не приходиш в гості?
Эм, то у нас уроки. Эм, или ма- мама часто в школу. А на той неделе в середу мы уезжаем. За дедушкой на западную.
Забирай дідушку додому?
Да.
Правильно. Все, гарного дня тобі. Ой, ця дитина, вона до мене приходила спочатку ще військової агресії. Якось він до мене прийшов і каже: Дмитро Юрійович, я до вас прийшов з таким, з таким питанням. Ми з мамою ходимо, отримуємо гуманітарну допомогу. Раніше в цій гуманітарній допомозі було багато солодощів, цукерки були, печиво. А зараз ми отримали гуманітарну допомогу, в ній немає солодощів і радості для дітей. Тому і в мене до вас є пропозиція від дітей громади. Я вас дуже прошу, щоб е, хоч трішечки дитячого щастя було в гуманітарній <laughs> допомозі. Да, і він до мене щодня приходить, він приносить там мені малюнки, розповідає, що він бачив в місті, де б він хотів би, щоб ми щось змінили в місті. Він приходить з такими дорослими вже проблемами. Цьому хлопчику всього вісім років, але він вже е, розмовляє і мислить вже як доросла людина. Ні. Хай шукають можливість, де можна утилізувати те сміття, яке є після обстрілів. Так. Добре. Добре.
Доброго дня! Це директор нашого закладу.
Наша школа складається з двох корпусів. Молодший корпус постраждав більше. Взагалі всі вікна висипалися, тому повністю замінені вікна в першому корпусі, частково в другому корпусі. В першому корпусі також був зруйнований цоколь, лінолеум в класах був порізаний осколками. І завдяки нашій міській раді і спонсорам все це було відновлено.
Зараз йдуть роботи по відновленню шкіл в селі Мар'янське. Е, є проблематика з селом Велика Костромка, там, де було пряме влучання ракетою в заклад освіти, там великі руйнування, тому зараз робимо проєкт, розбираємо завали і будемо вирішувати, як цю школу приводити до ладу.
В школі у нас п'ятсот сорок дітей на даний день, із них сто шістдесят учнів знаходиться за межами України. Але вони всі навчаються дистанційно в нашому навчальному закладі. Дуже тісний зв'язок з батьками, з учнями, і фактично всі збираються повернутися. І дуже хочуть хоча б консультації чи якісь інші заходи проводити безпосередньо в школі.
Тому починаємо процеси вже в одному закладі освіти. Таке укриття відновлено, зараз переходимо на інший заклад освіти. Роботи дуже багато, але ми рухаємось і я думаю, що до того моменту, коли можна буде починати навчання офлайн, наші діти вже зможуть здобувати свої навчання вже в закладах нашої освіти на території громади. Так, їдемо в садочок. Стан доріг був і до війни не дуже, але цими подіями, які відбувалися на нашій території, частина доріг уїхала на гусеничному ходу. Плануємо відновлення дорожнього покриття. Зараз готуємо техзавдання, щоб зрозуміти, скільки це буде коштувати, тому що це комунікація, це доступ до закладів медицини, це підвіз продуктів харчування, це підвіз дітей. Ну, я хочу зробити так, як воно повинно бути. Не просто там полатати їх, а іменно зробити капітально. Ну, ви бачите, там ямковий ремонт тут не допоможе, тут потрібно робити. Так, тут відкрито ж. По вікнам все ж відновили, так?
Так, у нас одна, одна лише рама була, все відновлено.
Да? Угу. І в мене таких три на території.
У нас було влучання ракети «Ураган», залпового вогню «Ураган» в будівлях приміщення нашого закладу, в будівлю основної споруди.
Память. Память. Они забирают назад эту память.
Прийшли всі працівники, які були в місті. Де Ес Ен Ес працівники винесли залишки цього снаряду, а працівники виносили все сміття, все будівельне сміття, все ми, жінки, виносили власноруч. Зараз наслідків майже немає, ви можете тільки побачити по шпалерам. Наші діти, наші батьки всі очікують на перемогу. І міська влада, я думаю, зробить все можливе для того, щоб діти повернулись в заклад, де дійсно є бомбосховище, його треба зробити. Фортифікаційну цю споруду обов'язково треба для захисту дітей.
Ну, бачите, люди гребуться біля будинку, виходять самі потрошечку, наводять порядки.
Життя продовжується.
Так, так, ну, люди повертаються. От як ви чули, мій прем'єр-міністр маленький казав, що вже їду за дідусем, вже дідуся додому. Вигребли місто, щоб воно було чисте, тому що рік майже вокруг дивишся, воно все таке занедбане було потрошечку. А де наші дівчата молодці, озеленювачі працюють, вигрібають. Вони кажуть, це для нас саме краща емоційна розгрузка. Це коли ми садимо квіти або вбираємо місто.
Майже половина Зеленодольська – це паркова зона. Для зеленодольців парк – це, можна сказати, єдине місце, де вони можуть відпочити. І, звісно, ми всі старались його вичистити настільки, щоб людям було приємно прогулюватись тут. Що ми отсюди пересаджуємо туди?
Да, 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 да.
Все, бо я вже считала, а потім, що прийде, ми досадимо. І ці вже ось, ось вже засипемо, заразом будемо працювати.
Я думаю. І пеньки ж оці вирішили з ним.
Да, да. Нам дуже допомагали жителі нашого міста. Ми не могли закупити наше озеленення квіти, але люди приносили, і ми висаджували і тюльпани, і хризантеми, і однорічні квіти. І люди, бачачи фотографії, які ми робили і скидували, наскільки все гарне, доглянуте і квітуче, вони не розуміли, що відбувається, бо насправді війна, а Зеленодольськ, він весь побитий, поранений, але він квітне. Війна нас не зламала, я думаю, вона, наоборот, нас закалила. Тож працюємо, працюємо на перемогу і перемогу ми зустрічаємо і будемо зустрічати з квітами.
Угу. Угу. Доброго дня.
Ну, починаємо, як ви бачите, відновлювати фасади будинків. Тут були прямі влучання градів у дорогу, було посічено повністю цоколя, фасади будинків пробиті, деякі пробиття були наскрізь, скрізні, побиті були дахи, зараз відновили все це. Як ви бачите, оцей будинок вже готовий до е, покрасочних робіт. Е, зараз будемо готувати, доготовлювати цей будинок і так повністю цю вулицю центральну, яка більш за все постраждала внаслідок обстрілів. Ми з міського бюджету ми допомогли тим сім'ям, яких житло зазнало дуже сильних ушкоджень, це сімдесят п'ять відсотків і повністю зруйноване, було виділено по двісті п'ятдесят тисяч кожній, кожній родині. Так само міська рада працює з міжнародними благодійними організаціями і фондами, залучаємо будівельні матеріали і максимально намагаємося перекривати, допомагати відновлювати житло людей в сільській місцевості. Вже наразі відсотків на сімдесят забезпечено наше населення сільської місцевості будівельними матеріалами для відбудови. Зараз вже так, зараз вже люди гуляють, зараз вже дуже багато дітей на дитячих майданчиках. Ну, воно дійсно стало набагато безпечніше, тому що двадцять чотири на сім чутно було вибухи, обстрілювалася територія, то, звісно, було дуже небезпечно. Зараз вже, слава Богу, більш-менш повертаємось до нормального життя. Затримки по відновленню, звичайно, є, тому що, по-перше, це бюджет, який скоротився, ну, дуже сильно, так як ми в зоні бойових дій і недоотримуємо всіх податків, які повинні отримувати. А по-друге, це не вистачає просто рук для того, щоб все встигати робити. Але не дивлячись на всі ці труднощі і складнощі, з якими ми стикаємось, я вірю в те, що ми все це відбудуємо, зробимо всі свої заплановані плани, втілимо в життя і в найближчих півроку вже зможемо відновити максимальну територію нашої громади для того, щоб наші люди відчули нове, нове дихання, нове життя в новій сильній громаді, яка вистояла в ці складні часи.